Воротар П С Ж Матвєй Сафонов опинився у неоднозначній ситуації. Сам гравець хотів би залишитися в Парижі після гучного трансферу українського захисника Іллі Забарного з «Борнмута». Однак, за повідомленням турецького журналіста Їлмаза Дайчіна, керівництво П С Ж має інші плани і активно шукає для Сафонова новий клуб. Серед головних претендентів на його підпис – турецький «Галатасарай». Проте цей трансфер стане реальністю лише у випадку, якщо стамбульцям не вдасться домовитися з «Манчестер Сіті» щодо Едерсона. Якщо подивитися глибше, ситуація доволі цікава. Поява Іллі Забарного в П С Ж може стати сигналом для інших українських футболістів, що французький клуб робить ставку на молодь із потенціалом. Для Сафонова ж, навпаки, конкуренція зростає, і він може втратити статус гравця основи. Саме тому клубу вигідніше знайти йому новий варіант для продовження кар'єри. У результаті ми отримуємо класичний футбольний сценарій: один трансфер відкриває двері для іншого. І зараз у центрі цієї історії Сафонов, П С Ж, Забарний та Галатасарай. А як ви вважаєте, чи зможе Сафонов залишитися в П С Ж, чи все ж таки його майбутнє в Туреччині? Напишіть свою думку в коментарях. Не забудьте підписатися на канал World Sport, щоб завжди бути в курсі найсвіжіших футбольних новин.